Привіт! Сьогодні покажу класний плагін для скрапінгу даних на прикладі Djinni. Називається він <clears throat> Instant Data Scrapper. Ви вантажите його як плагін в ваш Google Chrome, відкриваєте, ось він вже збирає цю сторінку. Щоб зібрати всі сторінки, ви клікаєте Locate Next Button, обираєте, де власне цей Next Button знаходиться, і після цього клікаєте Start Crawling в самому плагіні. Клікаєте, і він починає гортати сторінки і збирати дані. От він збирає, збирає, збирає дані. Коли він збере все, він зупиниться. Якщо потрібно раніше, ви зупиняєте його, завантажуєте файли як C S V, потім завантажуєте ці файли, наприклад, в Clay, і в Clay проводите вже подальші операції. Знаходите вебсайти цих компаній, знаходите LinkedIn цих компаній, знаходите decision-makerів, завантажуєте їх до нас у Grinfi і отримуєте результат у вигляді outreach кампанії на LinkedIn по конкретним decision-makerам конкретних компаній, які вам цікаві. Дякую за перегляд, гарного дня!